Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну крихітку життя.
Щоб дитина добру долю мала і в щасті й радості дитя зросло.
Прийшла струнка і гоже, природи стільки же пісень, і на весну матуся схожа, бо розвидняє діткам день. Вона встає і світ співає, і музика ваша села. Матуся діток повтає, і голодні її слова. Тож навесні в мами свято, бо мама як сама весна, її можна з цвітом квітів порівняти, бо наймилішим діткам є вона.
Коли близенько, я скажу тобі на вушко, ти моя рідненька. І миліша ти для мене за усіх на світі, і тебе я буду завжди берегти і любити.
А як виросту великим, я тебе не кину, а з тобою буду працювати для країни.
Моя матуся, як підсніжник ніжний, їй дух і сила не жбарина є.
Крокуси, яка краса чарівна, природи несказанна дивина. Моя матуся ніби як царівна, як дивоквітка і сама весна. А чупані дозвола кіт, так і сіїть чатунці тут. Не мама сход, не даємо діти. На свято мати я до них несу.
Моя ж матуся і сови дзвіночок, і небесно у її очах, лється сильно мамин голосочок у ніжній мові, у дзвінких піснях.
Як же гарно повсюду бузок зацвітає, ніби свято на цілій землі. Моя матінка також вроду гарно має, і до матінки горнуться діти малі.
І вони яскраві кольорові, у них життя буяє і цвіте. Маму схожі ці квіти казкові, я хочу, щоб знаю всі про те.
Троянда диво, що є красивіше, погляньте, скільки радості цвіте.
Рада і мама найсама миліша. Я хочу, мамочко, щоб знала ти про те.
Лебели просто дивовижні, яскраві, кольорові і всі. Надзвичайно бувають ніжні, на рідну маму схожі так мені.
Немає кращого нічого, як волошки в житті. У них така чарівність і краса своя. Кращої, як мами, теж немає в світі. На волошку схожа матінка моя.
День матері, день весни ясної, квітує травень, бджілкою дзвенить. День матері Мадонни Пресвятої, для тебе пісенька хай у світ летить.
Поцілує, зварить кашку до сніданку, кашку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна, з мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.